Отже, вплив екзальтації Юпітера в Ракі дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки на дванадцять лагн. Давайте коротко, короткий огляд для кожної лагни. Лагна транзит Юпітера четвертою лагною Овен останнім часом могли бути значно піднавантажені якоюсь вимушеною ізоляцією в соціумі і навіть якимсь самітництвом або позбавленням можливості робити те, що вони, до чого вони звикли, бути більш активними у світі, перемикатися на більш цікаві види діяльності, якщо якась одна діяльність одна. Ну, точно не робити щось одне, одне, або перебувати в очікуванні якоїсь діяльності для себе у стані невизначеності. Юпітер в екзальтації для цієї лагни може дати дещо більше активності в зовнішньому світі. Пересування, поїздки, подорожі, в тому числі далекі, там, де в цьому плані міг бути застій, припустимо. Тому що е, буде аспектувати як десятий, так і дванадцятий доми. Тому ось сприятливі спільні ефекти цієї екзальтації Юпітера в такому гороскопі, все це для лагни Овен важливо в цей час е, спрямувати на зниження цього почуття соціальної занедбаності, яке, якщо вона є, яка е, може бути пов'язана з транзитом Сатурна в дванадцятому домі. З Юпітером в четвертому домі важливо що? Важливо не замкнутися в четвертому домі в своєму комфорті, якщо він з'явиться, виводити позитивну як складову, як енергію, що розширює цього транзиту, виводити її в зовнішній світ.
Лагна Тілець. Транзит Юпітера в третьому домі. Люди з лагною Тілець досить довго в своєму гороскопі можуть відчувати напругу. Від чого? Від формальної взаємодії з людьми. Їм часто зараз складно працювати у там якомусь поточному колективі або взагалі серед людей, або для конкретних клієнтів, припустимо, працювати. Окрім усього іншого, їх може турбувати питання їхньої професійної нереалізованості. Як вони можуть це відчувати? Тому що Кету в їхньому четвертому домі особливо не приносить багато комфорту. Вирішувати побутові питання. А Раху в десятому домі стимулює до реалізації в зовнішньому світі, в тому числі в своїй професії. Юпітер в екзальтації активуватиме третій, аспектуючи дев'ятий, причому часто захоплюючи ідеї навчитися чи освоїти абсолютно нові навички, або освоїти якнайбільше технологічних нововведень для своєї діяльності. Це третій будинок. Але при цьому усі сприятливі ефекти екзальтації Юпітера, наприклад, при появі тих самих коштів на освіту, навчання, при, за їх появи, якщо такі сприятливі ефекти є, тут важливо не потонути у великій кількості інформації, третій будинок, так, свідомо виводити позитивну енергію, що розширяється цього транзиту, у побудову свого лідерства в чомусь конкретному, тобто в дев'ятий будинок. Лагна Близнюки. Транзит Юпітера в другому будинку. Люди з лагною Близнюки в останній час можуть бути під навантаження роботою, взагалі діяльності, діяльністю, в якій все вирішується не швидко, без якогось миттєвого результату.
Роботою, яка вимагає їхньої концентрації, загалом більш серйозного ставлення до професійних цілей в житті. У них в цей час проявляються такі лідерські нотки досить часто і одночасно сильно фільтрується коло їхнього спілкування. Екзальтація в цей час може дати більше імпульс знизити е, ось ці наявні, ось цю наявну напругу в роботі, наявний застій в цих питаннях, якщо вони є. Близнюки можуть до цього часу бачити, що з багатьма у їхній складній роботі вони вже почали добре, ну, справлятися, а Юпітер в другому домі може посилювати відчуття стабільності і стійкості. Для десятого дому, де йде транзитом Сатурн, це дім роботи, в цей час дуже важливо посилювати цей настрій, якщо він з'являється, а також виводити цю позитивно розширюючу енергію цього транзиту у восьмий будинок, тобто свідомо додавати в своє життя більше динаміки, наприклад, поїздок у незвичайні та сильні місця, як варіант. Лагна Рак. Транзит Юпітера в першому домі. Люди з лагною рак останнім часом можуть бути напружені розрішенням накопичених кризових тенденцій в їхньому житті, особливо в частині достатку та ресурсу. Там ці явища у них можуть бути особливо кризовими. І водночас раки напружені необхідністю вирішувати усе це самостійно, найчастіше, принаймні без будь-якої масштабної підтримки. І ось Юпітер в екзальтації в цей час, наприклад, трохи комфортніше може почати вирішувати в цей час якраз ресурсне питання. <clears throat> Ось на рахунок ефектів самої екзальтації Юпітера в першому домі, це він може дати відчути себе раку трохи впевненіше і не так сковано, не так е, пригнічено. Тоді дуже важливо виводити ось цю розширюючусь енергію цього транзиту саме у взаємодію, тобто в сьомий дім, і не замикатися в своїх емоціях наодинці, навіть якщо вони в цей час почнуть а, з'являтись. Рак це любить проварювати якусь емоцію наодинці з самим собою і виводити цю енергію, яка розширюється у свою творчість також в п'ятий дім. <clears throat> Воно теж може розквітати в цей час, якщо приділити йому увагу. Це аспекти Юпітера в цьому транзиті. Окрім того, паломництво і навчання в цей час також дуже сприятливі. Це дев'ятий дім, також аспект Юпітера. Лагна Лев. Транзит Юпітера в дванадцятому домі. Люди з лагною Лев останнім часом можуть бути напружені довгим внутрішнім пошуком себе, своєї справи, своєї ролі в чому-небудь, якогось свого місця, де б вони могли взяти відповідальність і знову бути в центрі уваги. Цей пошук дається їм зараз не дуже легко, вимагає від них часто занурюватись в стан мовчання, у яких, втім, для них зараз може бути досить комфортно, але це так, до, доти, поки не виникає необхідність вирішувати якісь питання зовні та домовлятися в зовнішньому світі. Ось це все може стимулювати їх періодично виходити з цього стану самозанурення, і з цим може бути саме опрацювання. Екзальтація Юпітера в дванадцятому домі зараз може дати трохи більше м'якості для них у цьому всьому процесі, даючи більше можливості побути на відстані від світу, наприклад, у вільному графіки або в якомусь своєму вільному ритмі на природі, або в подорожі. Тоді важливо виводити ось цю розширюючу енергію цього транзиту все одно якісь конкретні заняття в шостий будинок, це аспект Юпітер спрямовуватиме з дванадцятого дому. Лагна Діва. Транзит Юпітера в одинадцятому домі. Люди з лагною Діва давно можуть відчувати напругу е, з питань е, сьомого дому. Тобто у всіх ситуаціях, де потрібно взаємодіяти, слухати, чути іншу людину, домовлятися або виконувати таку роботу, де циркулюватиме ось ця, е, якась якийсь постійний зворотній зв'язок, як на переговорах, там, де дві людини повинні чути одна одну. Їм в цей час складно стикатися з якоюсь непослідовністю та нечіткістю інших людей. При цьому сама робота може займати практично весь час в цей період. Необхідність у близькому та е, такому співчутливому спілкуванні у них все одно висока. Юпітер в екзальтації може допомогти людям з цією лагною знизити всю цю напругу за умови, що вони самі готові розвивати сердечність, чуйність та розуміння інших людей. В цьому разі їм буде простіше виявляти себе в цей час серед людей, які розуміють. Ти щось сказала?
Да, где масляный обогреватель?
Не знаю. Е, е, що у них є однодумці, це якраз прояв одинадцятого дому. В такому середовищі енергія а, проявляти себе креативно і відчувати увагу до себе – це тема п'ятого дому, може в рази зростати для їхнього гороскопу. Лагна Терези. Транзит Юпітера в десятому домі. Люди з лагною Терези останнім часом можуть бути напружені питаннями шостого дому. Якими питаннями? Або напруженою роботою, якоюсь такою нудною, нетворчою, або без особливої віддачі, чи необхідністю постійно вирішувати питання інших людей, або вирішенням питань, де потрібно, в принципі, їм самим лагодити щось, відновлювати, упорядковувати і так далі. При цьому транзит Кету в їхньому одинадцятому домі до кінця двадцять шостого року може формувати у них відчуття, що вони самі не особливо якось проживають зараз свої справжні мрії, і що вони натомість змушені займатися виключно таким нудним, е, такими нудними обов'язками, як вони це можуть відчувати. І ось Юпітер в екзальтації може поступово пом'якшувати весь цей психологічний фон через різні ситуації, через різні сценарії такого транзиту. Щось може відбуватися, що пом'якшуватиме цей фон. І в десятому домі за рахунок транзиту Юпітера у Терезів може з'являтися більше можливостей бути активними зовні та більше взаємодіяти із зовнішнім світом, що в такому разі може бути особливо благотворно і цим дуже добре скористатись. Після досить інтровертних станів в їхній карті останні роки. Лагна Скорпіон. Транзит Юпітера в п'ятому домі. Люди з лагною в Скорпіоні останнім часом можуть бути напружені відсутністю якихось таких масштабних перспектив у зовнішньому світі, у роботі, а також будь-якій своїй публічній діяльності, якщо вона є, там, де від них очікується якась відповідальна роль, де їм потрібно приймати рішення або бути в центрі уваги. Юпітер в екзальтації може пом'якшувати ці питання зараз в їхньому гороскопі, наприклад, поліпшенням ресурсного питання чи будь-яким іншим інструментом своєї екзальтації, про яке ми сьогодні говорили. І в такому разі транзит Юпітера в дев'ятому домі – це в цілому зростання життєвої впевненості. Це також може виглядати, бути схоже на їхнє спонукання навчатися більше в цей час, бути активнішими, бути більш сучасними, бути спеціалістами, сучасними спеціалістами у своїй галузі, у своїй справі. І тут у такому разі важливо виводити цю розширювальну енергію цього транзиту в третій дім, туди, де спрямований аспект Юпітера, тобто пізнавати багато нового, не лінуватися, частіше проводити час серед людей, вивчати щось нове у своїй професії, розвивати свою взаємодію з цікавими людьми довкола себе і так далі.
Лагна Стрілець. Транзит Юпітера у восьмому домі. Люди з такою лагною останнім часом можуть бути напружені обстановкою, де вони мешкають. Це питання четвертого будинку. У них загалом зараз мало енергії займатися якраз домашніми питаннями, а цих питань чи навіть обов'язків, зобов'язань з цих тем у них може бути дуже багато. Наприклад, якісь питання переїзду, ремонту, будівництва. Це транзит Сатурна в четвертому будинку пов'язаний, він може змушувати їх почуватися незатишно чи навіть самотньо вдома. Їм там зараз, як правило, дуже складно концентруватися з різних причин і знаходити відпочинок. В той час, як і роботи, і спілкування, і намірів діяльності у, у них зараз може бути більше, ніж раніше. Юпітер в екзальтації в цьому, е, значить, у восьмому домі зачіпає, значить, е, зачіпає їх. Тут на тлі того, що у них може загострюватись почуття екзистенційної самотності, і ось його якраз не треба посилювати в цей транзит, в цьому полягає певна складність Юпітера у восьмому домі. Транзитний, незважаючи на те, що цей фон, таке тло може бути присутнє, все одно важливо постаратися додати у своє життя більше сатвічної глибини восьмого будинку. Наприклад, вчитися періодично свідомо змінювати свою одноманітну обстановку. Взагалі вчитися швидше розпізнавати кризові процеси та якийсь застій до того, як ці процеси самі несподівано увійдуть у життя. Лагна Козиріг. Транзит Юпітера у сьомому домі. Для людей з лагною Козиріг останній рік на напруження може викликати питання достатку та роботи. Сатурн іде по їхньому третьому домі, і такий транзит знижує віддачу від зусиль на роботі. Такий транзит Сатурна Знижує їхню внутрішню енергію на велику кількість спілкування. Козероги зараз не дуже сильно хочуть залучатися у це все, спілкування з колегами або знайомими. У них в цей час знижена енергія вирішувати одні й ті самі питання своїх родичів. Одночасно їм самим зараз хотілося б,
Вот эти штучки где? Присосочки.
не знаю, не брав. Зараз хотілося б підтримки та більш ресурсного стану, ніж постійно брати участь у цих питаннях. Юпітер в екзальтації може допомогти зняти всю цю напругу, але для цього потрібно правильно розпізнати допомогу, що приходить за Юпітером. В тому числі цей транзит може розширювати потенціал сьомого будинку у їхній карті у вигляді появи людей, з якими в цей час може виникнути і почати розвиватися довгострокове співробітництво. Це може в такому разі відчути, що це перспективне спілкування, але тоді для цього козерогам важливо виходити зі стану самовигнання ось цього, якщо воно є, самовигнання в спілкуванні, включати більше легкості, привітності і інтелектуального інтересу до усього, що відбувається навколо, до усього, що відбувається на роботі, за вікном та у інших людей. Лагна Водолій. Транзит Юпітера в шостому домі. Люди з лагною Водолій в останній рік можуть віддавати всю свою енергію, вкладаючи себе в свої проекти. В цьому році, при цьому ще й експериментуючи з різними новими напрямками в цих проектах. Транзит Сатурна у другому будинку змушує їх підтягуватися до нового е, вищого матеріального рівня е, у житті, що відповідає їхньому новому етапу життя. І це якраз може даватися їм зараз швидко і легко. На це їм потрібен час та може не даватися якраз швидко і легко. На це потрібен час і послідовна робота. Екзальтація Юпітера в шостому домі при цьому всьому може давати їм певну філософію благодійності у роботі. Тобто, коли в сукупності з їх і так не досить великою самовіддачею, зараз вони можуть виконувати дуже багато тактичних завдань для інших людей безкоштовно. Ось таке теж може бути. Тут важливо тоді розподілити всю цю насправді сатвічну енергію а, по іншим домам, які будуть аспектуватись в цьому транзиті. Юпітер, в тому числі розподілити її на десятий будинок, а це більш масштабні власні стратегічні задуми. Лагна риби. Транзит Юпітера в п'ятому домі. Люди з лагною риби проходять зараз транзит Сатурна у їхньому першому домі. І тому в цей час у них може з'являтися зайва вимогливість до себе, різного роду невпевненість щодо своєї особистості, своєї зовнішності, взагалі своїх проявів на тлі, значить, ну, відносно як інших людей. При цьому навколишні можуть взагалі навіть не помічати і не здогадуватися про те, що риби зараз можуть проходити ці процеси всередині себе. Юпітер в екзальтації у їхньому п'ятому домі може пом'якшувати для них усю е, цю ситуацію. Яким чином? Юпітер в цьому положенні може давати зараз досить комфортну командну діяльність для риб, тобто там, де вони беруть участь у якійсь спільній роботі з кимось, у якихось спільних проєктах. Там, де риби можуть відчувати більше уваги, більше позитивного зворотнього зв'язку від інших і більше підтримки від близьких за духом людей в одному полі, одному професійному чи дружньому полі. І в такому разі це дуже сприятливий ефект екзальтації, який потрібно розвивати в цей час, тому що так вони можуть отримувати більше впевненості у собі, яка їм зараз може бути дуже необхідна у роботі. Це одна із сприятливих сторін такого транзиту. На цьому сьогодні все. До зустрічі.